За легендою, троє братів Лех, Чех і Рус заснували державу зі столицею на місці, де росло дерево з гніздом білого орла на верхівці. На його честь і назвали нову столицю – Гнєзно. Чех подався на південь і заснував свою державу. Рус вирушив на схід і теж створив свою державу. А Лех лишився в новоутвореній державі Польщі. Саме від імен братів і отримали свої назви слов'янські держави. Утім, це лише легенда. А прямо зараз ти дізнаєшся про слов'ян історичні факти. Населення Центральної Європи на сьогодні становить майже чверть населення всієї Європи. Хто ж проживав на цій території у ранньому середньовіччі? Історія Центрально-Східної Європи бере свій початок від великого переселення народів. Саме в п'ятому-сьомому століттях значну роль у заселенні Центральної, Східної та Південної Європи починають відігравати слов'яни. Слов'яни – етнічна група населення, що заселила Європу в шостому-сьомому століттях та мала схожі мовні й культурні ознаки. Велике розселення слов'ян відбулося на території між річками Дніпром і Віслою. Поступово саме з цих слов'янських поселень формується низка сучасних європейських держав. Умовно, за розселенням слов'ян поділяють на три групи. Західні слов'яни заселили територію між річками Вісла та Лаба. Це були племена лютичів, полян, дулібів, чехів та інші. Сьогодні тут розташовані держави Польща, Чехія, Словаччина. Південні слов'яни заселилися на Балканському півострові. Сьогодні це території Сербії, Хорватії, Албанії, Чорногорії та інших балканських держав. Більшість південних слов'ян складали словенці, хорвати, предки сучасних боснійців, македонців, болгар. Східні ж слов'яни заселилися із заходу на схід між річками Прут і Волга та з півночі на південь від Ладозького озера до Чорного моря. Сьогодні це територія України, Білорусі та Росії. Східні слов'яни – це племена деревлян, тиверців, білих хорватів, сіверян, уличів. У шостому-дев'ятому століттях слов'яни створювали племінні союзи на чолі з військовим вождем, що мав титул князя. Проте найважливіші питання для племені вирішувалися на загальній раді – віче. Низка слов'янських племен об'єднувалися й утворювали племінні союзи. Займалися вони в основному сільським господарством та скотарством. Часто племінні союзи ворогували між собою та вели війни. Проте в дев'ятому столітті створилися передумови для об'єднання племен у держави.
У дев'ятому столітті племінні союзи об'єдналися в держави на чолі з вождями, які брали титули князя чи короля. Східні слов'яни утворили державу Русь, проте детально ти дізнаєшся про неї з курсу історії України. Польські племена проживали між річками Одер та Західний Буг. Вздовж річки Вісла проживали племена мазов'ян та полян, не плутати з руськими полянами. Більш детально про польське королівство ти дізнаєшся з іншого нашого відеоролика. Переходь за посиланням. Пам'ятаєш легенду про заснування трьома братами нових європейських держав? Насправді, слов'янських держав було набагато більше, ніж три. У десятому столітті формуються ряд нових держав – Польща, Чехія, Моравія, які заселяли нащадки західних слов'ян. Болгарське царство і Хорватію заснували нащадки південних слов'ян. Процеси утворення централізованих середньовічних держав супроводжувалися християнізацією та формуванням власних культурних традицій. Запам'ятай, слов'яни – це племена, які заселили територію Європи у п'ятому-сьомому століттях та стали предками більшості жителів Центральної і Східної Європи. Слов'яни поділяються на три гілки. Західні слов'яни заселили територію між річками Вісла та Лаба. Південні слов'яни заселилися на Балканському півострові. Східні слов'яни заселилися із заходу на схід між річками Прут та Волга та з півночі на південь від Ладозького озера до Чорного моря. На кінець дев'ятого – початок десятого століття вони утворили низку центрально-східних європейських держав. Досліджуємо минуле разом. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, аби не прогавити нові відео.